Герої цієї картини можуть викликати у теперішнього глядача здивування, жалість і навіть відразу. Хоча 500 років тому такі полотна збуджували цікавість та сміх. В картині «Сліпі» Пітер Брейгель Старший через фізичну потворність персонажів прагнув показати моральну трагедію людства. Нідерландський художник Пітер Брейгель – великий реаліст та допитливий дослідник життя. Хоча багато його малюнків, гравюри та живописні полотна сповнені дрібними фігурками та деталями, на перший погляд здається нагромадженням реального та вигаданого. Художник часто зображує перевернутий світ, де все навпаки. Диявол вислухує сповідь, Ікар гине у хвилях, а сліпі ведуть сліпих. Сюжет картини Брейгеля «Сліпі», друга назва «Притча про сліпих», пов'язаний з євангельською притчею про нерозумного сліпця, який взявся бути поводирем у своїх братів по нещастю. Чи може сліпий водити сліпого, говориться в Євангелії від Матвія. Оближте їх, вони сліпі вожді сліпих. А якщо сліпий веде сліпого, то обидва вони впадуть у яму. Декілька віків ця притча слугувала повчальним прикладом нерозумної поведінки людей, які знаходяться під владою духовного осліплення. Християнські мотиви у Брейгеля чудернацьки переплітаються з реалістичною символікою. Шестеро нещасних бредуть по нерівній, ніби спученій землі, тримаючись один за одного. Але ось стається лихо, сліпий поводир не зміг намацати своїм посохом того місця, де закінчується пагорб. Разом із своїми пожитками він падає в річку і тягне за собою тих, хто йде слідом. Брейгель послідовно, як в уповільненій зйомці, зобразив усі фази падіння, яке ланцюгом передається від першого сліпця до тих, хто йде за ним і неминуче опиняється в річці. Цікаво, що художник показав різні хвороби сліпоти із такою точністю, що сучасні окулісти могли би поставити діагноз персонажам картини. Тож третій сліпець страждає від лейкоми роговиці, так зване більмо, а у іншого очі вибиті, можливо, у бійці або ж в покарання.
Брейгель використовував незвичайну техніку живопису під назвою гваццо. Ймовірно, він запозичив її у своєї тещі, художниці-мініатюристки Гайкен Верхольст. Сильно розчинена темпера при нанесенні на полотно імітує коштовні зображення на килимах. Безжальна цікавість художника до потворних, скалічених людей було у дусі того часу. Потворність вважалася комічною та смішила публіку. І у автора немає ані краплини жалю до своїх персонажів. Через фізичну потворність художник алегорією передає духовну сліпоту людей-маріонеток, які рухаються назустріч невідомої страшної загибелі, якої не уникнути. Пітеру Брейгелю та його сучасникам дістається нелегка доля. Релігійна нетерпимість, шибениці та вогнище інквізиції були звичайним явищем. У 1567 році, за рік до написання Брейгелем картини «Сліпі», іспанські завойовники встановили в Нідерландах неймовірно жорсткий терор. Було страчено понад 8 тисяч людей. Але у відповідь на героїчний спротив народу вище суспільство, подібно до незрячого поводиря, віддало перевагу приєднатися до завойовників, аби тільки задушити народне повстання. Деякі дослідники припускають, що саме розчарування в житті та в людях спонукало Брейгеля до створення картини «Сліпі». Потворність та злість персонажів знаходяться у сусідстві із величною красою природи. Художник зобразив тихий безлюдний пейзаж Брабанта, рівнину із пагорбами, сільські будиночки із гострими дахами та маленький затишний храм. Ця невеличка сільська церква Пет-Сент-Ан донині стоїть між Нінове та Брюсселем. Спокій та свіжість брейгелівського пейзажу свідчать про вічність Всесвіту. Ідилічно виглядає навіть річка, де судилося захлинутися усім шістьом. А на фоні тихої краси світу фігурки сліпців здаються ще більш відразливими та страшними. Показуючи контраст між мирним пейзажем та потворністю безглуздих та розлючених людей, Брейгель бачить духовну красу лише у природі. Мотив євангелійської притчі про сліпих художник вже використовував у композиції своїх картин фламандські прислів'я, а на пано «20 прислів'їв» є такий напис: «Крокуйте завжди із великою впевненістю, будьте твердими, не довіряйте нікому, крім Господа Бога. Адже коли один сліпий веде іншого сліпого, їх обох бачать такими, що впали у прірву».
Під час громадських катастроф, які траплялися в Нідерландах, полотна мораліста Пітера Брейгеля мали не меншу вагу, ніж гуманістичні витвори Еразма Роттердамського. Великий художник Пітер Брейгель Старший поклав початок техніці пейзажу, яка використовується і в наші часи. А його картина «Сліпі», яку він написав за рік до смерті, застерігає глядача від вступу на оманний шлях, дорогу у пітьмі духовних сумнівів. Адаптовано творчу лабораторію «Небо» на замовлення компанії «Сонар».